Волинська еліта декілька разів їздила до Литви на сейми, зустрічалися, обговорювали умови, на, на яких Волинь увійде до складу Великого князівства Литовського. І на підставі оцих тривалих обговорень, на, на підставі сейму ще при житті Свидригайла, вже перед смертю, Великий Сейм був у, в, у Луцьку, на якому приймалось рішення шукати нового князя, приєднуватись до королівства польського чи до Великого князівства Литовського. От на підставі обговорень з керівництвом Литовської держави якраз було, Волині була надана уставна грамота Волинської землі, в якій дуже великі політичні права були надані волинянам і на, на підставі, і, звичайно, підтверджені всі земельні володіння, які надавали Свидригайлу.
Литовський статут, якщо не помиляюся, там, напевно, це чи це чи раніше?
Це вже пізніше, на, вже на підставі оцих, оцих уставних грамот земель був вже написаний оцей Литовський статут тисяча п'ятсот шістдесят шостого року.
Вже пізніше Литовський статут був. Ці грам. Угу. Так, мало того, цей статут про, продіяв аж фактично до дев'ятнадцятого, до двадцятого століття, напевно, до, ні, до дев'ятнадцятого століття.
Ні, до дев'ятнадцятого, так.
п'ятнадцятого століття він, він діяв у нас на нашій території, Литовський статут.
Це після, після польських повстань тисяча вісімсот тридцятих років, в тисяча вісімсот сорокових роках якраз вже був скасований оцей другий Литовський статут, який писався отут і в Луцьку, і в Луцькому замку.